Мирний план Путіна. Чи буде він реалізований, чи буде здано йому Запорізька, Херсонська області, Донецька, Луганська. Чи буде це реалізовано? Тут диявол випадає, імператриця, сімка кубків і четвірка мечів. Ой, і так згадалась мені тут навіть така казочка. Три девицы у окна сидели да размышляли, вот как бы я была царица, то родила бы царю богатыря. Ну, от я щось на кшталт того. Ось Путін мріє про нашу землю, імператриця, сімка кубків, але фіг йому, четвірка мечів. Хай сидить далі, думи, думає, цей його план не буде реалізований. Прогноз на 2024 рік.